Подивіться, які гарні приїхали до нас каструльки від торгівельної марки Ringel. Об'єм каструльки 1,5 літра. Дуже гарна. Подивіться, на який гарний стиль, який гарний дизайн. Давайте розглянемо поближче. Подивіться, яка зручна кришка, діаметр кришки 16 см. Виготовлена вона із термостійкого скла, є отвір для випуску пару та металевий обід, який захищає вашу кришку від сколів. Подивіться на саму каструльку. Надійний клепковий механізм кріплення ручок. Всередині вона має мірну шкалу. Дно, дивіться, товсте, вона важка. Підходить для всіх видів плит, включно індукційних. Така зеркальна гарна поліровка у неї. Дуже гарна, зручна і зараз по акції.